З серпня цього року по селах Тростянецької громади здійснює прийом мобільна бригада спеціалістів. До її складу входять сімейний лікар з медичною сестрою, психолог та соціальний працівник. Цього разу вони працюють у Становій.
У серпні місяці між Тростянецькою громадою і благодійною організацією «Світло надії» був підписаний меморандум про співпрацю в рамках проекту «Цілісні рішення для здоров'я». У нас створилася мобільна бригада медична, яка має за ціль проводити виїзди і надавати медичну і соціально-психологічну допомогу для самих вразливих верств населення.
Протягом місяця в кожне село приїздить команда спеціалістів. Благодійна організація «Світло надії» забезпечила фахівців усім необхідним.
Благодійна організація надала ліки, лікарські засоби, які медичний працівник може використовувати, надала діагностичну апаратуру. При виїзді на село ми можемо зробити електрокардіограмку, зробити глюкозу крові, взяти забор крові для клінічного аналізу, так як фонд нам виділив і гемолітичний аналізатор, гемолітичний, де ми можемо зробити клінічний аналіз крові і аналізатор сечі. Але ці аналізатори, вони не їздять, ми його поставили в амбулаторії села Білка. І коли медична сестра може набирати аналізи, привозити і робити це вдома. І на слідуючий виїзд лікар повідомить про результати.
Люди з нетерпінням чекають на фахівців, адже не у кожного сільського жителя є можливість приїхати до міста, подати документи на субсидію, потрапити до лікарні чи пройти обстеження. Найбільше звернень до сімейного лікаря.
Це зручно, Дуже зручно, що не треба їхати нічим же ж.
Це дуже зручно. Добиратися нічим нам до города.
До його дуже багато йде людей зі своїми проблемами, він дуже вирішує, призначення робить.
Ми і кардіограму можемо зняти, і серце провірити, і кров на сахар, і таблетки нам тут взагалі гуманітарно частенько дають як безплатно таблетки, які нам потрібно. Так, хорошо, звісно. Чи їхати кудись добиратися нам, чи ми тут на місці.
Були, він наш сімейний лікар, він дуже хороший. Все розуміє прекрасно, да.
Самий лучший, хто їздить сюди, самий лучший.
І общення, і так, і розуміння. Він розкаже, у мене мама вдома лежить. Він все розкаже, що нужно, як. Це дуже прекрасний, хороший врач. Дуже. Ми дуже дякуємо, що він до нас їздить. Вообще, це дуже хорошо.
Чого їхати у Тростянець, як мені вже от 77.
Да.
Я сюди прийду, що там, все добре.
Та я типу, я ж кажу, що врач від Бога, врач від Бога.
Хороший лікар, дай Бог йому здоров'я, гарний.
Якщо людина має фізичні обмеження, лікар обов'язково приїде до пацієнта додому та проведе необхідні маніпуляції. За словами Андрія Краснікова, найбільше звертаються старші люди.
Проблеми найрізноманітніші. По частині медичних питань це зачасту серцево-судинні захворювання, Це зараз респіраторно-вірусні інфекції, загострення хронічних захворювань по опорно-руховому апарату, це остеохондрози, деформуючі остеоартрози, ну і захворювання шлунково-кишкової системи. Значить, ми виконуємо електрокардіограми, є аналіз крові на глюкозу глюкометром і самий простий клінічний аналіз крові, доступний тут.
Соціальний працівник теж доволі актуальна послуга, адже у опалювальний період людям необхідна допомога у оформленні субсидій.
В кожному старостаті є звернення людей, десь більше, десь менше, але кожного дня вони є. Я допомагаю людям у вирішенні соціальних питань, таких як оформлення субсидії, зібрати документи, потім, можливо, зібрати документи для відновлення пошкодженого майна, відновлення втрачених документів, ну, та інше, тобто за потребою.
Особливо зараз, у цей складний для країни час, актуальною є психологічна допомога, адже людям важко впоратися з проблемами та негараздами у різних життєвих ситуаціях.
Найчастіше люди звертаються стрес, безсоння, тривожність. Ну, все таке дійсно, що ж період такий в житті кожної людини, що дуже часто виникають такі ситуації, з якими вони приходять. Тобто, ну, це стресовий стан. Чаще всього це люди віком від 60 років. Тобто, які в селах живуть, які ближче до границі, туди, чи до кордону, туди вони це часто вони звертаються.
Щомісяця команда експертів надає допомогу у кожному селі Тростянецької громади за визначеним графіком. Інформацію щодо прийому спеціалістів можна отримати у старостаті. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.